Всім привіт! Ви знаєте, керівники цього світу, політики, аналітики, депутати, президенти, вони фокусують все людство на цьому матеріальному світі, що це все, що потрібно людині задля того, щоб прожити щасливе життя, тому що іншого не буде. І потрібно від цього життя взяти всього по максимуму, тому що дуже скоро помремо і на цьому все закінчиться. Так каже і робить диявол. Він робить все задля того, щоб зруйнувати Боже творіння. І ви знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю і засвідчив про те, що ми живемо в останні часи, що земне життя це не істинне, на чому потрібно зробити свій весь взір і взяти, вижати від нього все. Ні, Ісус Христос, Він показав, що після цього буде вічність, і у кожної людини буде своя вічність. А найголовніше, що Він казав людям, що потрібно розкаятись, розібратися зі своїми гріхами, щоб ім'я було записане в книгі життя.